Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про упередження відшкодування п'ятдесяти семи мільйонів гривень. Фреон замість гуманітарки. Фальсифікат у парку Межигір'я. Про це і не тільки далі. На Одещині не допустили незаконне відшкодування п'ятдесяти семи мільйонів гривень П Д В з державного бюджету. Аналітики бюро встановили, що два підприємства, які займаються продажем одягу та взуття на ринку «Сьомий кілометр», закупили в імпортерів великий обсяг товару. Згодом підприємці подали податкові декларації за два місяці та задекларували п'ятдесят сім мільйонів гривень відшкодування П Д В з бюджету по нібито реалізованим залишкам. Однак документально залишки продукції на складах компанії не підтвердили. Аналітики бюро встановили, що фактично купівля та продаж товарів не відбувалась, та направили до Держподаткової служби рекомендації щодо проведення перевірок. Проведені перевірки підтвердили висновки аналітиків. Таким чином, упереджено безпідставне відшкодування п'ятдесяти семи мільйонів гривень П Д В з бюджету країни. Фреон під виглядом гуманітарної допомоги. БЕБ на Київщині викрило псевдоблагодійників. Слідством встановлено групу осіб, які, використовуючи реквізити благодійної організації, завезли на територію України газ «Фреон» вартістю понад чотирнадцять мільйонів гривень для подальшого продажу. Фігуранти задекларували товар як гуманітарну допомогу і таким чином ухилилися від сплати митних платежів. Після перетину державного кордону, аби приховати вантаж, вони замінили тягач, що перевозив його на склад. Однак детективи БЕБ затримали автомобіль та вилучили товар. Крім того, в ході досудового розслідування встановлено, що директорка згаданої благодійної організації вже притягувалася раніше до кримінальної відповідальності за незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Масштабне виробництво фальсифікованої харчової продукції у парку Межигір'я. Група осіб організувала виготовлення та розповсюдження підробок під виглядом відомих українських та міжнародних торговельних марок. Виробництво фальсифікату здійснювали на території міста Києва та Київської області, зокрема у парку Межигір'я. Для масового виробництва та фасування солодощів, кави, жувальної гумки та іншої продукції використовували спеціальне обладнання. Співробітники БЕБ провели обшуки, виявлено лінії автоматичного фасування та маркування, великі об'єми сировини. Вилучено п'ять автоматичних ліній, двадцять станків для нанесення логотипів, шість ліній для пакування продукції. Вага вилученого становить близько двохсот тонн. Крім того, встановлено, що підпільне виробництво в Межигір'ї використовувало потужності, зокрема електроенергію національного парку. Досудове розслідування триває. Фальсифікат під виглядом відомих брендів. БЕБ скерувало до суду справу про незаконне виготовлення алкоголю.
Встановлено, що мешканець Київської області організував незаконне виготовлення алкогольних напоїв та інших спиртовмісних продуктів. Він закуповував сировину та використовував спеціальне обладнання, аби забезпечити повний цикл виробництва на території приватного будинку. Підроблену продукцію розливав в тетрапаки та пластикову тару під виглядом відомих брендів та продавав великими партіями. Співробітники БЕБ вилучили майже дванадцять тисяч літрів фальсифікованого алкоголю. Крім того, під час обшуків було виявлено та вилучено понад шість тисяч цигарок без марок акцизного податку. Фігуранту кримінального провадження повідомлено про підозру. В західних областях України БЕБ вилучило електронні сигарети на сорок мільйонів гривень. Викрито масштабну схему реалізації підакцизних товарів без марок акцизного податку. Група осіб продавала незаконно виготовлені рідини до сигарет та електронні сигарети в декількох західних областях. Детективи БЕБ одночасно провели понад двадцять обшуків у складських, офісних приміщеннях та мережі магазинів. В результаті виявлено та вилучено понад двадцять тисяч незаконно виготовлених електронних сигарет, велику кількість рідин для наповнення електронних сигарет, наборів для змішування рідин, ароматизатори, картриджі із сумішшю для куріння. Орієнтовна сума вилученого майна складає понад сорок мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!